Пані Ірино, вітаємо вас.
Доброго дня.
Угу. Пані Ірино, насамперед хотіла, ми вже розповіли глядачам, хто має пройти ідентифікацію, як, в які способи це можна зробити, але найбільше питання, наприклад, у нас із Анатолієм, нашої редакції, виникає до е, такого способу ідентифікації, як відеозв'язок. Розкажіть, будь ласка, для кого ця послуга доступна, як вона працюватиме, як людина, пенсіонер, за допомогою відеозв'язку може ідентифікувати себе у пенсійному фонді?
Дуже дякую за надане слово і можливість пояснити. Андрій Олексійович дуже чітко, зрозуміло сказав, для кого це потрібно і з чим пов'язана саме необхідність ідентифікації. У вашій інфографіці дуже чітко виписано всі способи, якими людина може пройти цю ідентифікацію. Тобто, по суті, встановити особу заявника на підставі пред'явленої ним документа. Відеоідентифікація – це один із додаткових способів ідентифікації. І застосовується він для тих пенсіонерів з числа внутрішньо переміщених осіб, які отримують виплати через Ощадний банк і які не мають можливості особисто звернутися ні до органу пенсійного фонду, ні до Ощадбанку для того, щоб особисто пред'явити свій документ. Це ті люди, які в тому числі...
Пані Ірино, а скажіть, будь ласка, от нас сильно хвилює навіть той приклад, як ми з вами включалися з третьої спроби, ми встановили зв'язок. Якщо от людині не вдається встановити якісний зв'язок, і от що тоді робити?
Відео. Угу.
Якщо людина перебуває в якійсь внутрішньо переміщена особа в такому районі, де дуже складний зв'язок, от що їй залишається, якщо не працює зв'язок? І що показувати їй треба документи на камеру? От я, як це працює в деталях, якщо можете?
Зрозуміло. Зрозуміло. Тобто деталь. Для того, щоб пройти ідентифікацію шляхом відеоконференц-зв'язку, людина насамперед повинна заявити про своє бажання про це. Подати заяву на проведення відеоідентифікації можна двома способами. Це або подати заяву через веб-портал послуг Пенсійного фонду України, тобто це потрібно відповідно мати доступ до порталу, або ж через контакт-центр Пенсійного фонду України по телефону. За заявою людини для неї визначається і за її вибором той, та платформа, за допомогою якої це буде здійснено. Пенсійний фонд визначає для неї відповідну дату, повідомляє таку дату, і в зазначену дату з тією людиною відбувається зв'язок. Ми розуміємо, що пред'явити паспорт, а наш контингент – це люди досить поважного віку, і в окремих випадках паспорти їм видавалися ще після виповнення сорока п'яти років.
То, відповідно, однозначно встановити особу лише через пред'явлення паспорта досить складно. Через те той порядок, який передбачає проведення відеоконференц-зв'язку, він в собі включає певний перелік запитань, які стосуються трудової діяльності людини, її історії про призначення і виплату пенсії. І коли відбувається комунікація, спілкування, людина дає відповіді, які фіксуються. Фіксується відповідно сеанс, власне, відеоконференц-зв'язку, і тоді приймається рішення про те, що ця людина дала відповідь на всі питання про свою ж трудову діяльність і про свою пенсію.
Угу.
І, відповідно, ця людина вважається такою, що пройшла ідентифікацію.
Пані Ірино, а чи будуть якісь особисті питання, наприклад, де зараз людина проживає, чи якісь... Чому я запитую? По-перше, важливо, чи важливо це, де людина проживає для пенсійного фонду? І друге, щоб не, знаєте, щоб шахраї не, не, не почали дзвонити людям і казати, це пенсійний фонд, ми з вами зараз будемо проходити ідентифікацію, назвіть, будь ласка, якісь там номери, номери чогось там і персональну інформацію.
Так, і покажіть всі документи.
І покажіть ці документи. Так.
В будь-якому випадку ініціює сеанс відеоконференц-зв'язку завжди виключно людина. До речі, ми маємо вже досвід того, що за тими контактними телефонами, які були надані нам, в тому числі через веб-портал, відгукувалися не зовсім ті люди, які заявлені на проходження ідентифікації.
Людина.
В такому випадку відеоконференц-зв'язок не проводиться.
Угу.
І наступне, якщо є складнощі з можливістю там бачити людину, чи мати досить якісний зв'язок, щоб почитати і е, принаймні зафіксувати, що пред'являється паспорт саме цієї людини, пенсійний фонд має можливість визначити іншу дату для людини, врахувати її побажання щодо іншого меседжера, за допомогою якого може бути проведено цю ідентифікацію, для того, щоб людина своїм шансом скористалася і дати їй можливість пройти таку відеоідентифікацію.
Пані Ірино, а у вас вистачить людей, з огляду на ту кількість, хто має пройти ідентифікацію, для того, щоб встигнути до тридцять першого березня? І чи вже проводяться такі ідентифікації?
Е, я хочу, щоб ви Я хочу сказати, що ми повинні з вами враховувати те, що недаремно відеоідентифікація – це лише один із способів.
Так.
Те, що бачимо ми наразі, то ми розуміємо, і є, це підтверджують цифри, що вже понад триста сорок тисяч людей пройшли е, ідентифікацію, зокрема шляхом особистого звернення до органів пенсійного фонду, або ж, відповідно, за допомогою звернень «Дія підпис».
Крім того, ми ще до двадцять п'ятого числа отримуємо інформацію від Ощадбанку, а хто ж із пенсіонерів у них пройшов ідентифікацію, звернувшись особисто, і з урахуванням цього всього уже ближче там до березня місяця ми будемо, чи до навіть в лютому місяці ми будемо бачити і розуміти інформацію.
А відеоідентифікацію?
А нами відеоідентифікація
Чи пройшли, пані Ірино, чи пройшли вже відеоідентифікацію люди?
не проходить. Проходять люди відеоідентифікацію, і наразі подано понад дев'ять тисяч заяв на проведення ідентифікації.
Угу.
Але ж, на жаль, виявляється такий факт, що багато хто, дуже хвилюючись за те, щоб цей етап пройти, подають її двічі, навіть двічі.
Ну, що? Угу.
Але ж ми вже провели ідентифікацію понад дві тисячі людей.
Угу. Ну, люди переживають, бо люди намагаються встигнути, правильно я розумію? До, до першого квітня вони повинні встигнути, інакше, це останнє питання дуже коротко.
Саме так.
Якщо раптом не встигли люди до першого квітня, вони лишаться без пенсії?
Але в будь-який момент, коли вони пройдуть ідентифікацію одним із способів, вони зможуть після першого квітня отримувати свої виплати.
Зрозуміло. Дякую, пані Ірино.
Дякуємо.
Спасибі. Ірина Ковпашко, заступниця голови правління Пенсійного фонду України. З нею говорили про необхідність певним пенсіонерам пройти ідентифікацію до тридцять першого березня. Дякуємо пані Ірині за роз'яснення.